Пане Юрію, я не можу не запитати про події, які відбуваються в Луганську. Я думаю, ви вже знаєте про те, що там палає, там бавовна, хтось, очевидно, палив не там, де треба. Кажуть, машинобудівний завод там горить. Російські ЗМІ масово пишуть про те, що використані ракети з дальністю понад 150 кілометрів. А чи має в своєму резерві Україна такої дальності?
Ну, як вам сказати отак одразу? Про які ракети йде мова?
Вони не вказують, вони вказують тільки дальність.
Ну, то не вказують, то й слава Богу. Палає та й палає. Ну, що я можу? Я поки що не маю такої інформації, тому не можу вам зараз повідомити.
Пане Юрію, я зафіксувала, почула. Я сьогодні перечитала багато ваших останніх коментарів з приводу і постачання Україні далекобійних ракет «Storm Shadow». Знаю, як ви коментуєте, ви кажете про те, що треба дочекатися офіційно, допоки ми побачимо, як, зокрема, керівник повітряних сил розпишеться на цій ракеті. Скажіть тільки одне, чи приготував він уже напис на цій ракеті, тому що ми, безумовно, дуже чекаємо. І наскільки це загалом змінить хід цієї фази російсько-української війни, сам факт поставки Україні такого типу ракет?
Дуже хитре запитання. То я маю підтвердити, що вони є. Я думаю, що має бути якась офіційна заява нашого вищого керівництва держави про те, що тому що поки що тільки Британія заявила про ці ракети. Ми мусимо дочекатися, зрештою, якоїсь офіційної заяви від нашого керівництва, і тоді будемо вже просити командувача, аби розписався вже врешті на тій ракеті. Бо, як я вже все теж сьогодні жартували, так що з підписом командувача вона полетить і далі, і влучніше. На 10% додає влучності та дальності, про що ми теж вже, ну, трішки, ну, без жартів теж не можна, так? Але якщо поза жартами, зрозуміло, що ті ракети, які дійсно можуть діставати далеко, які можуть летіти точно, це є так зброя гуманна. Я хочу нагадати, що російські керовані авіабомби, які застосовують дедалі більше сьогодні окупанти, летять великою кількістю, так, вони, ну, 20-30, як вони можуть застосовувати ці бомби за добу фактично, так, і вони попадають дуже часто в цивільні об'єкти, в будинки і так далі. Це дуже серйозні руйнування спричиняє, тому що бомби потужні. Україна сьогодні застосовує західні зразки цих авіабомб, такі як JDAM, які летять фактично з точністю там 1,5-2 метра. І це унеможливлює влучання в цивільні об'єкти і гибель цивільних мешканців. Ну, так само і з їхніми ракетами, ви ж бачите, що вони зробили в Умані, що вони зробили в інших містах, це просто не піддається навіть жодним коментарям. Це терористи та й годі.
Юрію, але загалом, коли дати певну характеристику цим ракетам британським Storm Shadow, скажіть, наскільки вони можуть стати ефективним замінником атакамсам? Тому що я читала, що вони також своєю точністю, ну і фактично деякі військові аналітики кажуть, що вони не поступаються атакам.
Ну, чому ми порівнюємо дві зовсім різні ракети?
Зовсім різні.
Це фактично балістична ракета, яка стріляє з РСЗВ, так, з того ж Хаймарсу, так, чи з МЛРС, так, системи. Це Скальп чи Storm Shadow – це ракета повітряного базування. Це крилата ракета, а це балістична ракета. Це зовсім різні типи озброєння, які фактично ми просто прив'язуємося тут лише до дальності, так, що і ця летить далеко, і ця. А саме дальності, саме довгої роки бракує нам як артилерії, так і авіації, так, при ударах. У нас взагалі немає крилатих ракет на сьогоднішній день. У нас немає такого озброєння. То Росія має Х-101, Х-555. Вони мають калібр морського базування. У нас на сьогоднішній день немає крилатих ракет, які б могли бити точно, бити далеко. Ну, сподіваюсь, вже будуть.
Скажіть, пане Юрію, а у Росії їх ще достатньо? Яку тактику може ворог далі намагатися застосовувати у питанні пріоритетності атак по Україні своїми ракетами?
Ну, на жаль, вони продовжують їх застосовувати. І є дані, ознаки того, що виробництво є. Воно не буде швидким, це очевидно. Ракети швидко не робляться. Ну, багато етапів виробництва вони повинні пройти, перш ніж дойдуть відповідно до носія, який буде їх запускати. Тому і це зумовлено тим, що невелика кількість ракет, близько 20, вони зараз завдають удар, такого от удару, який були, ми бачили, спостерігали і 28 квітня, так, і 1 травня були ракетні удари. Ну, але ж є ще шахеди, не забуваємо, так, які теж дошкуляють, виснажують нашу ППО і так далі. Крилаті ракети – це не є основна біль, так, для нас, головна біль. Так, ми їх збиваємо, ми їх можемо знищувати на різних етапах польоту, в різних регіонах і захищати, безумовно, об'єкти інфраструктури, по яких вони б'ють, і військові об'єкти. Але є ще ракети такі, як Х-22, є С-300, є Х-31, Онікси та інші, які, на жаль, ми можемо збивати обмеженим типом озброєння, таким як Петріот чи САМПТІ. А цього озброєння у нас поки що мало, САМПТІ ще от на підході. Тому відсотки ми можемо малювати з цих ракет, які ми спроможні збивати, дуже високі, але якщо брати в загальному, ті ж самі керовані авіабомби, це, які запускають літаки, ми теж ті літаки не можемо наразі нічим дістати. Тому тут без варіантів, тут F-16, який допоможе це зробити.
Ну, коли говорити про авіацію, пане Юрію, ми розуміємо прекрасно, що Україна готується до наступальної операції, розуміємо, що вона буде проходити в умовах, коли не буде потужної авіаційної підтримки, і цей фактор буде, безумовно, що, очевидно, грати проти нас. Скажіть, чи розуміються сьогодні наші західні партнери і, власне, чи не застопорилось знову питання після того, як от ми отримали МіГ-29? Да? От просто воно в процесі, воно актуальне, воно на вустах у наших міжнародних партнерів.
Ну, знаєте, я зробив усе для того, щоб не використовували цю інформацію, що надання МіГ-29 Словаччині та Польщі вирішує питання авіації в Україні. Абсолютно не вирішує, тому що ці літаки не можуть домогтись, на цих літаках не можна домогтись переваги в повітрі. Це підсилює наші поточні спроможності, дозволить нам відновити літаки за рахунок і тих запчастин, рембази, ремкомплекту, який літак, можливо, не літає, той, що передали, можливо, я кажу, так, але фактично 80% запчастин можна з нього зняти і поставити на ті літаки, які в нас є, які потребують цих запчастин, бо їх нема більше де взяти, крім як от зняти з іншого літака. І так само це стосується озброєння, яке вона може передавати теж ракети, партнери і так далі. Це посилює ті поточні спроможності, ті завдання, які сьогодні виконують винищувачі в повітрі, бомбардувальники, штурмовики щодня. Так, воно нам потрібне. Тут дякуємо і Польщі, і Словаччині за таке вольове рішення щодо першої передачі саме бойової авіації, саме винищувачів. Але для переваги в повітрі, для перемоги нам потрібна сучасна бойова авіація, тому що російський авіапром наразі теж працює, як і ракети, вони в умовах санкцій ще можуть виготовляти. От. Тому, щоб їх відігнати подалі від наших кордонів, щоб протидіяти тій авіації, принаймні як стримуюча сила, нам потрібен F-16 і увесь спектр його озброєння здатний працювати по повітряних, наземних, а також і надводних цілях. У нас є море, яке Росія теж, по суті, окупувала.
Пане Юрію, ну і насамкінець, знаєте, ви кажете про те, що їхня авіація продовжує працювати, розвиватися, їхнє виробництво. Та? Ми бачимо, як сьогодні самоліквідувався, очевидно, гелікоптер десь під Джанкоєм Мі-28 російський, мінус 2 ворожих пілоти, мінус гелікоптер. Ми, безумовно, не будемо приховувати, тішимось від того, побачимо, які причини вони назвуть про те, що відбулось, поки кажуть технічні несправності. Але що за типу гвинтокрил і наскільки важливо для них зберігати такого типу пілотів, які можуть ними керувати?
Ну, гелікоптери, які мають переважно були цілями Ка-52, які збивали доволі таки немало.
Падали у нас регулярно.
Так, падали, їх на землі діставали. Згадайте, славнозвісну Чорнобаївку. Ну, вони навіть не злітали, і там було таке от поле з вертольотів побитих. Оце було попадання, оце був результат. Одним ударом одразу десятки вертольотів. Ну, кожний гелікоптер – бойова одиниця, яка сьогодні працює на фронті, і Мі-28 в тому числі. Пілоти – це дорогий товар, як то кажуть. Так? Вони не готуються один рік. Так? Вони можуть вертольоти ще підтягнути десь зсередини країни, можуть там зняти з різних напрямків. Росія велика, там всюди авіація є. Ну, от, власне, пілота підготувати потрібні роки. По-перше, навчання військовому виші – це 5 років, ну ще плюс його підготувати до бойових дій, це теж кілька років потрібно щонайменше. Тому чим більше їх кровопийць отак от утилізується таким чином, тим для нас краще. Ми вже бачили не раз, що були, ну, навіть у їхніх зведеннях, у їхніх телеграм-каналах, що старші лейтенанти, лейтенанти, яких посилали на війну. Ну, будемо сподіватися, що наші пілоти теж розуміють так, теж моніторять їхні ті всі пабліки і бачать, що там ну, підготовка не краща, ніж наших пілотів. Наші пілоти, літаючи на техніці, яка суттєво поступається їм по технічному стану, по технологіях, роблять інколи таке, що російським пілотам просто не під силу.
Спасибі величезне, пане Юрію, що ви доєдналися до етеру. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був в нашому етері. Дякую.